Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але Кремль вирішив сьогодні знову показати Путіна. І це вже другий день поспіль. З одного боку, це було зроблено для того, щоб в черговий раз порадувати росіян, показати їм їх так званого царя, тим більше, що декілька днів він десь пропадав. І як вчора пояснював Пєсков, що начебто не лише Москва, а весь світ був здивований, тому росіяни повинні зрозуміти Путіна. Проте, з іншого боку, те, що Кремль сьогодні показав Путіна, це пов'язано з черговими погрозами. Адже Путін сьогодні знову почав розповідати про цей «Орешник» і знову погрожувати ракетою середньої дальності. Сьогодні він гучно заявив, що при достатній кількості «Орешника» немає необхідності в ядерній зброї. Також він зазначив, що Російській Федерації потрібно удосконалювати не ядерну доктрину, а «Орешник». І тут я одразу зазначу, що сьогодні США несподівано вирішили показати силу, відкинули усі церемонії і провели випробування своєї системи протиракетної оборони. Сьогодні, безумовно, це одна з найтоповіших новин міжнародних ЗМІ, це те, що США вперше успішно перехопили балістичну ракету середньої дальності біля Гуаму. Перше, це не зовсім вперше, вперше біля Гуаму, тому що ці системи П П О тестувалися. Зазначається, що це саме Іджіс, система П П О. І тут я хочу додати, що нещодавно була новина, а саме тринадцятого листопада, місяць тому, що у Польщі відкрили першу постійну базу Збройних сил США. Подібна база є й у Румунії. Якщо ми подивимося на карту, що ці бази, ці установки з ракетами ПРО, а ракетам по двадцять чотири одиниці зараз можна випускати, вони є в Польщі і в Румунії. І ось така є карта, де ми бачимо, що дістають ці ракети аж до Каспійського моря. І дістають в тому числі до полігону Капустин-Яр, з якого Кремль запускав «Орешник» по Україні, по Дніпру. І таким чином Кремль, він зараз, я не знаю, як буде реагувати, але це така чітка демонстрація сили Сполучених Штатів Америки. І у свій час і Путін, і Медведєв, коли був на посаді чи займав посаду президента Р Ф, вони постійно дорікали США, погрожували, щось там обурювалися. Зокрема, коли президентом США був Обама, і Обама навіть робив певні відкати, тому що система ПРО в Європі мала бути побудована ще раніше. Але зараз вона вже побудована, також вона має розширюватися, і у будь-якому разі протидія путінському «Орешнику», так званому аналогу ВНєту, точно є. І США це продемонстрували. Більше того, коли здійснюється запуск ракет середньої дальності, навіть однієї ракети, автоматично повідомляються усі країни, які мають ядерну зброю, є міжнародні домовленості, і Кремль був оповіщений щодо цього. І тут така новина про успішне <laughs> збиття цієї ракети. Тим більше, що це американська ракета, і усі ми розуміємо, що рівень технологій не той, що на цій московській недоімперії.
А тим часом в Кремлі відбувається щось досить дивне. Адже сьогодні вранці Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, гучно заявив про те, що начебто вже наближається досягнення цілей, які поставлені були перед С В О, і війна буде завершуватися. Таку заяву Наришкін зробив десь о дев'ятій ранку, але уже ближче до обіду, після одинадцятої години, несподівано зробив заяву Пєсков, прес-секретар Путіна, і повідомив, що С В О закінчиться лише тоді, коли будуть досягнуті усі цілі, які поставив Путін. Нічого не зрозуміло. Наришкін робить одну заяву, що все-все ще трохи залишилося, що буцімто українська армія розвалюється і всі цілі досягнуті, що все, війна завершується. Через дві години з'являється Пєсков: ні-ні, всі цілі, які озвучив Путін. А які цілі? Він ж абстрактно там щось заявляв, нічого не зрозуміло. І це вказує на те, що між баштами Кремля йдуть якісь такі притирки, чи як це правильно висловитися, і що є люди певні, які за завершення цієї війни. Але Путін каже ні, імперський шовінізм його поглинув повністю, у нього вже повністю маразм його охопив. Ця неадекватність, вона прогресує, і що сказати щодо Путіна. Але сила, потрібно демонструвати силу, тому що Москва розуміє лише силу. Як вони тікали, драпали Сирії, як повстанці швидко за декілька днів звільнили Сирійську Арабську Республіку, як це все відбулося? Ну ось так. І нічого, Путін десь пропав, потім з'явився через декілька днів і заявив, що Росію буцімто не зламати, що за Росією сила зброї і сила духу. І що? А чому це Москва не показала у Сирії? І зараз де російські кораблі? Чому вони втікли з військово-морської бази російської в Сирійській Арабській Республіці? Питань багато. І щодо цих новин, і щодо того, що в Кремлі сьогодні то одне заявляють, то інше, це також вказує на те, що міжнародний тиск працює. І це також вказує на те, що двадцяте січня, день інавгурації Трампа, все ближче. І що саме двадцятого січня цілком можливо буде жорстко ставитись питання завершення цієї війни. Я підкреслюю можливо, тому що Трамп дещо змінив свою риторику і зараз не каже так ствердно, а каже можливо, що він завершить війну, але він старається, за його словами, і зробить все для того, щоб її завершити. Гучна заява від президента Польщі Туска. Він сьогодні заявив, що мирні переговори між Україною та Ер Еф можуть розпочатися цієї зими.
При цьому Туск анонсував візит до Польщі президента Франції Еммануеля Макрона. Нагадаю, що вчора на спільній прес-конференції Зеленського та Мерца було оголошено про створення контактної групи європейської, в яку входять п'ять країн: Україна, Польща, Німеччина, Франція і Великобританія. Уже в цьому місяці буде перше засідання. Сьогодні була заява з Офісу президента України про те, що на цьому першому засіданні Україна буде піднімати питання членства в НАТО, що Україна повинна отримати запрошення, і що Україна вступить трохи пізніше, але запрошення до перемовин має бути. І тут Туск заявляє, що мирні переговори скоро розпочнуться уже цієї зими, і що будуть незабаром перемовини з президентом Франції Макрон. Китай. Несподівана заява, адже в попередніх випусках я казав про те, що Китай, він останні декілька тижнів просто мовчить. Десь пропали усі його псевдомиротворчі заяви, все пропало, просто Китай спостерігав. Ми також знаємо, і Трамп про це повідомив, що у нього є контакти з Сі Цзіньпіном, що він з ним спілкувався по телефону, і йде певний такий діалог по дипломатичних каналах. Але сьогодні Китай вирішив зробити заяву. Китай сподівається, що Європейський Союз буде відділяти політику від економіки. Китай сподівається, що Європейський Союз відмовиться від політизації торгівельно-економічних питань і буде дотримуватися законних вимог і інтересів китайських компаній. Це така заява від китайського ем зе есу. І поворот дійсно такий цікавий, і це ще раз демонстрація того, що Китай, у нього зараз проблеми з економікою, і Китай дуже сильно залежить від ринків збуту Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. І при великому бажанні, при спільній узгодженій політиці митній, Китай взагалі можна дуже швидко на нього вплинути, і з точки зору того, щоб у нього не було амбіцій якихось, щоб він не мав жодного бажання, хоч і не прямо підтримувати, наприклад, цю Московську імперію, її агресію. І коли Китай сподів-, говорить про те, що він сподівається, що будуть відділяти в Є С політику від економіки, а чому Китай не відділяє? Чому Китай торгує і заробляє на країні-агресорі? Чому? Адже Китайська Народна Республіка також підписувала Будапештський меморандум. Є підпис від Китаю, так само, як є підпис, наприклад, від Франції. Не лише підписували США і Великобританія, ну і ця Московська імперія, а ще й Китай також. Чому Китай, коли європейські компанії вийшли з автомобільного, наприклад, ринку Росії, чому Китай зайшов на цей ринок і зараз заробляє кошти? Чому китайські компанії постачають російському О Пе Ка, російській оборонці необхідну елементну базу, електроніку? Понад дев'яносто відсотків.
Питань багато, і коли стоїть питання якоїсь вигоди, і в тому числі геополітики, то Китай дивиться по одному. А коли стоять питання, наприклад, чесної торгівлі, то вже відділяйте політику від економіки. А Німеччина, до речі, нещодавно був офіційний візит здійснений Анналеною Бербок, главою ем зе ес Німеччини у Китай. І вона на прес-конференції, будучи у Китаї, сказала прямо, що Німеччина, Європейський Союз попереджає Китай, що якщо він надалі буде продовжувати підтримувати країну-агресора, наприклад, постачанням безпілотників чи продажем безпілотників, то буде реакція від Є С. І у Є С є всі можливості, це просто обмежувати доступ на свій ринок. І це буде дуже сильний удар по Китаю. А якщо ця політика буде узгоджена з Трампом, то що тоді? І це Китай чудово розуміє, і зараз саме це є основною причиною, чому він не робив до цього жодних заяв. Але зауважу, що Китай нічого не каже про Сполучені Штати Америки. У нього немає претензій. Хоча Трамп, він погрожував відкрито підвищити мита для китайських товарів то на шістдесят відсотків, то навіть були заяви такі емоційні, що до ста відсотків. Китай нічого, нічого так обережненько щодо Трампа і щодо Сполучених Штатів Америки. Тепер щодо Європейського Союзу лише зробив першу заяву. Тому щодо Китаю, я ще нагадаю, що Трамп, коли він публікував свій пост про те, що необхідно швидко завершити війну, він таким чином звертався до Путіна, хоч і не прямо, і він казав про Китай, що Китай може допомогти. Так от, настав час Китаю реально допомогти. І дати команду Путіну і цій московській імперії. І все дуже швидко завершиться, вся ця московська агресія. При цьому американське агентство Bloomberg пише, що Китай обмежує експорт компонентів для дронів. І що під ці обмеження попадають як американські, так і європейські компанії. І що це може відобразитися, звісно, на Україні, на нас. Китай, він вже три рази вводив певні обмеження. Для Росії, для України були гучні заяви з Китаю, були певні рішення китайського уряду, але це закінчилось нічим. Що буде цього разу? Питання відкрите. Тому що якщо ми, наприклад, подивимося на експорт Китаєм нітроцелюльози, тобто тієї речовини, тієї хімічної речовини, яка потрібна для створення вибухівки, то Китай її не постачає в Є С. Раніше він її постачав, але з дві тисячі двадцять третього року перестав. Просто перестав. Країни Центральної Азії, колишні країни Радянського Союзу, також постачають лише в Росію. І зараз в Є С є проблеми з тим, що виготовляти вибухівку.
Є проблеми з бавовником, є інші проблеми, є щодо цього технічні рішення, є певні ноу-хау європейських компаній, але це час, щоб замінити бавовник. А Китай не постачає ні США, ні Європі. Що буде з безпілотниками? Подивимося, але усі важелі впливу на Китайську Народну Республіку у Є С та США безумовно є. Спостерігаємо за розвитком подій. У будь-якому разі Китаю потрібно проявити реально якісь конкретні дії зробити, не лише заяви, що Китай миротворець, що Китай за мир, що Китай за територіальну цілісність, за дотримання статутів ООН, а конкретні дії. Конкретна вказівка Путіну і військово-політичному керівництву цієї московської недоімперії. Американське агентство Forbes пише про те, що російські війська готуються наступати на Покровську у Донецькій області. Ця операція може бути кульмінацією наступальної операції росіян на цьому напрямку. Це, до речі, сьогодні повідомлення не лише від американського агентства Forbes, було ще стаття, аналітика в агентстві Bloomberg американському, в інших виданнях, і ситуація, як ви розумієте, на полі бою на донецьких напрямках зараз дуже складна. Вкрай складна ситуація, окупанти накопичили сили, не рахуються з втратами, далі ці м'ясні, механізовано м'ясні штурми. Хоча дещо інтенсивність зменшилася через погодні умови, і ми це в котрий день поспіль бачимо по втратах окупантів. За минулу добу вони втратили тисячу триста п'ятдесят військовослужбовців. Це також великі втрати, понад тисячу осіб, але раніше, коли погода була кращою, то вони втрачали десь на декілька сотень більше. Є новини щодо для Кремля неприємні, щодо того, що відбувається у нього з набором росіян до лав окупаційної армії. Зокрема, є заява від експерта, який розповів про те, що на Росії почалися проблеми з особовим складом, і що останні два місяці Кремль зараз реально не може поновлювати втрати. Що проблеми серйозні, що зараз Путін дає вказівки, робить заяви, до речі, і сьогодні робив, і вчора, що так званих ветеранів С В О, що їх потрібно підтримувати, що їх потрібно влаштовувати на роботу, тому що Москва дуже побоюється, що ті люди, які повернуться з фронту, що вони будуть займатися або якимось розбієм, або якимись злочинами, або взагалі можуть піти проти влади. Є такі чи такі страхи у Кремля, і добре, що у них почалися проблеми. Раніше про це писали і в міжнародних ЗМІ, була навіть певна аналітика. Насправді у них проблеми почалися ще з третього кварталу, незважаючи на Курську наступальну оборонну операцію. Зе Се У далі продовжують бити в глибину території країни-агресора, поки нашими дронами, на жаль, поки не ракетами, і схоже на те, що ми накопичуємо ракети.
Не лише зе ес у, а загалом Сили оборони України, тому що удари наносять, наприклад, і ГУР, і ес бе у. Російські ЗМІ сьогодні повідомляють, що Збройні сили України знову атакували авіабазу в Саратовській області. І ще одна новина, що зе ес у в п'ятий раз поспіль намагалися атакувати полігон Капустин Яр, звідки запускали «Орєшнік». Намагалися, все збили, це все просто уламки. На жаль, нічого не відомо про результати, тому що немає якихось конкретних відео. Росіян за те, що не публікують ці відео, карають, там є і кримінальні відповідні наслідки, тому щодо цих атак поки немає деталей. Але сподіваємося, що враження є, і будемо сподіватися, що будуть ще удари, не те, що будемо, а вони будуть ще удари, і будуть ще гарні відео з емоціями росіян. Вчора президент України Зеленський повідомив про те, що будуть кадрові зміни щодо системи підготовки наших воїнів, і щодо цього потрібно очікувати якихось певних новин. Можливо, якісь будуть інсайди, але якісь зміни нам необхідні, тому що і я про це вже також говорив, у нас є певні проблеми з підготовкою насамперед командирів, мова йде про сержантів, мова йде про офіцерів, тому що у нас дуже багато офіцерів зе ес у, які закінчили лише військові кафедри, у яких немає за плечами військових вузів, у яких немає досвіду, і ці кафедри, вони зазвичай просто для галочки були. І потрібно нам робити все для того, щоб готувати наших командирів, підвищувати кваліфікацію. У нас процес йде, є певні якісь курси, але це все не систематизовано. У кого, наприклад, з командирів бригад є зв'язки десь з якимись там навчальними закладами, він може домовитися, це одне. У декого з командирів бригад цих зв'язків може не бути. Деякі з командирів бригад можуть вирішити, що і так все нормально, і так все всі знають. Це все має бути централізовано, це все має бути поставлено на поток. І якщо цього не було зроблено раніше, до фактично майже кінця третього року війни, то тих людей, які відповідали за систему підготовки наших воїнів-героїв, потрібно якісь кадрові зміни робити. Я в цьому плані повністю погоджуюсь, потрібно діяти рішуче і краще вже пізно, ніж ніколи. І нам потрібно мати перевагу над окупантами саме за рахунок технологічності, за рахунок рівня підготовки, за рахунок професіоналізму. Інакше ми не зможемо виграти за рахунок того, що за рахунок людських ресурсів. Це навіть не обговорюється. Маск, Трамп і вдова Навального. Журнал Time назвав номінантів на людину року дві тисячі двадцять четвертий.
Я коли бачу номінації вдови Навального, то я без емоцій не можу говорити. Зважаючи на її заяви щодо війни в Україні, щодо російської агресії, вона постійно виправдовує росіян, звинувачує лише одного Путіна, вона постійно закликає лідерів країн Заходу, вона зустрічається з лідером країн Заходу, вона влітку цього року зустрічалася навесні і влітку з Байденом, Шольцом, зустрічалася з Макроном, з прем'єр-міністром Бельгії, вона зустрічалася з багатьма лідерами. Реально зустрічається, постійно якісь конференції, форуми її запрошують. Тепер що? Людину року хочуть їй дати чи як? І вона веде повністю цю імперську політику фактично. Вона кричить про те, що в жодному разі не можна допустити, щоб ця російська недоімперія розпалася, що буцімто Росія може бути демократичною. І всі ці такі наративи, фактично про московські, про путінські, вона і далі продовжує пропагувати і активно пропагувати. А на Заході її сприймають дійсно як лідера опозиції, адже вона заявила, що у неї президентські амбіції. І для нас це вкрай невигідно і не дивно, що наша леді Олена Зеленська, що вона відмовилася летіти в США, коли її запрошували, тому що її планували посадити біля Навального. Ні-ні-ні, в жодному разі Україна не має це легалізувати. Україна повинна кричати на весь світ, що це ніяка не опозиція. Справжня опозиція – це ті добровольчі підрозділи, батальйони, які воюють зі зброєю в руках проти російської окупаційної армії. Це ті російські деякі політики, яких, на жаль, дуже мало, по пальцях однієї, максимум двох рук можна пересчитати, які прямо кажуть, що Росія має розпастися, ця Московська імперія на частини, що цей імперський шовінізм поглинув абсолютну більшість росіян, що потрібно діяти рішуче, підтримувати Україну. Ось такі люди є справжньою опозицією, але їх дуже мало і, на жаль, Захід їх не визнає. Захід визнає лише Навальну, Кара-Мурзу, Пивоварова та інших, риторика яких мало чим відрізняється від риторики Кремля. Путін раніше також розповідав про напівдемократію, про те, що Росія – це начебто не імперія та все інше, і цим це все закінчилось. Це саме стосується не те, що Навальної, а її чоловіка покійного, який розповідав про Крим не бутерброд. Ми все це чудово пам'ятаємо. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві Москалькової. Це уповноважена з прав людини на Росії, яка сьогодні гучно заявила, що вона закликає допомогти росіянам, які хочуть повернутися на Росію. Ми повинні зробити все можливе для повернення тих, хто себе вважає спільним з росіянами по культурі, своїми історичними коренями, своїми поглядами і системою цінностей. Вона заявила, акцентувала увагу на тому, що це важливо. Москалькову я всією душою підтримую.
Ті росіяни, які проживають, наприклад, в країнах Балтії, можливо, ті, хто вважає себе росіянами і хоче повернутися в цю Московську імперію і, наприклад, в інших країнах, без питань, Росія має зробити все для того, щоб вони повернулися. Але, незважаючи на такі заяви Москалькової, я хочу нагадати, що у дві тисячі чотирнадцятому році Медведєв, який тоді був на посаді прем'єр-міністра, він робив таке офіційне звернення і закликав росіян, тих, хто вважає себе росіянами, щоб вони поверталися з України на Росію, що вони мають бути в Україні і чекати приходу так званого руського міра. Медведєв тоді прямо сказав, що якщо ситуація зміниться, то їм треба, Москві, щоб було на кого опертися. І, на жаль, ми зараз бачимо щодня новини про роботу наших спецслужб, про зрадників, в тому числі і навіть такому молодому віці, як вісімнадцять років, наприклад, які здійснюють різні злочини, державну зраду і ці так звані ждуни. Тому, коли Москалькова закликає допомогти забрати е, тих людей, хто вважає себе росіянином, хто вважає себе частиною цієї Московської імперії, у кого бурлить імперський шовінізм, то я повністю підтримую такі заклики. Проблем буде значно менше. Але не хочуть, не хочуть, і я не впевнений, що Кремль на це піде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.